Бо в нас існує стигма до психічного здоров'я, взагалі до всього, що стосується сфери психо.
Ага.
Психолог, психіатр, психотерапевт. І ця стигма є сильною, тому що в Радянському Союзі психіатрія була каральною. І за даними Всесвітньої асоціації психіатрів, Радянський Союз замордував в психіатричних лікарнях до двох мільйонів людей.
Так, так.
І якщо ми поговоримо з, <clears throat> з тими, хто ще пам'ятає Радянський Союз, наприклад, з дисидентами, то потрапити на Сибір чи потрапити в психіатричну лікарню, то краще би було потрапити на Сибір, як би це страшно не звучало.
Мгм.
Тому в нашому суспільстві люди схильні довго заперечувати будь-які психічні труднощі. Бо ем, ну, коли в мене болить серце, ну, то я виразно критично можу оцінити, що ось моє серце, воно мене болить, мені треба піти до кардіолога. А підступ сфери психічного здоров'я в тому, що сприйняття і критичність людини змінюються. Тобто мені погано, і я навіть не вірю, що мені може стати краще. Тобто на що я, на що я буду робити якийсь крок, якщо я в це не вірю? Тобто депресія змінює сприйняття людини. І тому, окрім того, що страшно дійти до фахівця сфери психічного здоров'я, так ще й змінюється сприйняття. Так? Тобто я, ну, я стаю не зовсім критична до реальності, назвемо це так. І тому людина часто, яка страждає на психічні порушення, може не усвідомлювати, що їй потрібна психологічна допомога.